У Луцьку презентували оновлений центр ранньої реабілітації дітей. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик пообіцяв докласти максимум зусиль, аби розширити лікувальний заклад, де надають допомогу дітям із органічними ураженнями центральної нервової системи та порушеннями психіки.
Центр ранньої реабілітації дітей з органічними ураженнями центральної нервової системи та порушеннями психіки функціонує при обласному спеціалізованому будинку дитини з дві тисячі шостого року. В травні дві тисячі тринадцятого обласна рада затвердила нову програму. Відповідно до неї в центрі планують відкрити стаціонар і допомагати не тільки вихованцям будинку дитини, але й малечі з усієї Волині.
тридцять першого травня дві тисячі тринадцятого року були внесені обласною радою зміни в статут нашої установи, і нам дозволили в центрі відкрити денний стаціонар для роботи з дітьми із сімей для міста Луцька і Волинської області. В середньому десь до двадцяти дітей в місяць. Курс триває у нас двадцять чотири дні, ну, це шість, чотири тижні. Ми пропускаємо таку кількість дітей. Вже з початку цього року, за п'ять місяців, курс реабілітації у нас пройшло дев'яносто дітей.
Робота центру ґрунтується на загальноприйнятих в світовій медицині принципах ранньої реабілітації.
При гарному прогнозуванню розвитку дитини і дуже ранньому початку реабілітації відсоток практично нормалізації стану здоров'я наближається до вісімдесяти відсотків.
Цього року завдяки спонсорам і благодійникам у центрі відремонтували педагогічний блок, а голова облдержадміністрації Володимир Гунчик пообіцяв докласти максимум зусиль для розширення закладу, аби якомога більше дітей змогли пройти тут реабілітацію. Поки що зробити це неможливо, оскільки центр реабілітації, як і будинок дитини, знаходиться на балансі області, а приміщення, у якому вони розміщені, належить місту.
Це питання потрібно вирішити. Ми багато об'єктів обласної комунальної власності передавали місту. Я думаю, що місто, і якщо потрібно, і буду приймати участь в обговоренні цього питання з депутатами, місто повинно передати на баланс області, тому що ми візьмемо на себе зобов'язання по фінансуванню і розширенню цього об'єкту. Ми його сьогодні утримуємо.
Голова облдержадміністрації також розповів, звідки планує залучити кошти на розширення центру.
Прийдеться задіювати кошти з обласного бюджету. Можливо, я переговорю ще з міністром і попробуємо через фонд регіонального розвитку. Але я думаю, що в наступному році ми будемо розширювати будинок дитини.
У лікувальному закладі допомагають не тільки дітям із особливими потребами, але й їх батькам. Заняття в реабілітаційному центрі безплатні.